Шановні, доброго вечора. Сьогодні ми продовжуємо з вами рухатися чарівним шляхом цигун. Як я і обіцяв вам, не буду загромоджувати вас якоюсь дуже складною теорією китайської філософії, китайської медицини і самого цигун. І ми не будемо з вами одразу приступати до виконання якихось складних комплексів вправ. Але ми з вами ознайомимось з основними принципами, які закладені в цигун. І ми вже почали з вами знайомитися з ними. Це і правильне дихання, і важливість дихання в цигун, яке ми з вами проходили на першому нашому знайомстві. І це канали енергетичні руху енергії в тілі людини, про які ми чуток поговоримо сьогодні. Але для початку давайте я присяду, щоб мені було зручно, а головне – сюрприз. Ми сьогодні з вами знову працюємо, по-перше, дуже прості виконуючі вправи. По-друге, дуже знову корисні вправи. І по-третє, вправи, які може виконувати не тільки звичайна людина, а й людина з вадами, з певними обмеженнями в рухомому апараті. Ніжки загально, да? Якісь моменти, які не дозволяють рухатися звичайно. Або пошкодження стоп, пальчиків ніг. Тобто люди, які вимушені або ходити з ходунками, або ходити з паличками, які більше проводять часу сидячи. Тому і стоїть тут стульчик. Бо ми сьогодні будемо виконувати з вами вправи саме на стульчику. І це будуть вправи для наших ніжок. Але спочатку давайте поговоримо з вами про канали енергетичні. Я обіцяв вам коротенько, як завжди, по-простому, для того, щоб звичайна людина, не філософ, чи не людина-востоковед, чи не майстер там бойових мистецтв, а звичайна людина могла зрозуміти, По-перше, навіщо ці вправи? По-друге, а як вони впливають на загальний стан людини? Так от, як говорить китайська медицина, в тілі людини йдуть енергетичні канали. Щоб собі уявити, що це таке, уявіть річки на нашій землі, планета Земля, які йдуть, да, по дорогах, йдуть на різних територіях, між горами, долинами, і вони дають що? Воду. Дають життя нашій планеті через воду. Так і енергетичні канали в тілі людини, в нашому тілі, проводять енергію. Но відмінно від каналів, по яким рухається кров від судин, ці канали неможливо побачити. Вони чітко розположені у тілі кожної людини по своєму рельєфу, да, ну, по своїй чітко схемі, але побачити їх неможливо. Ці канали є проводниками енергії. Якщо енергія по цих каналах рухається вільно і ніде не зупиняється, да, причиною зупинки може бути або якась фізична травма, або, скажімо, якийсь елемент зажатості, наприклад, від психологічного стресу, то енергія починає по ним рухатися повільно. Вона не може зовсім не рухатися. Як говорив один з моїх вчителів, а енергії немає тільки у трупа. Вибачайте за мій французький, як я люблю говорити. Але вона рухається тоді повільно і змінюється вплив на внутрішній орган. Щоб покращити, нормалізувати цю роботу, потрібно подіяти на ці канали. Як діють на ці канали, якщо їх неможливо бачити? Через спеціальні точки. Спам'ятовуємо попереднє заняття, коли ми з вами займались ручками, да, оказуючи вплив на точки ручок через масаж, постукування, і навіть ми вивчили з вами дві конкретно акупунктурні точки, через які ми впливали на ці енергетичні канали. Що гарно в наших заняттях, вам не потрібно знати, де ці точки знаходяться, хоча деякі з них ми вчимо. І сьогодні я вам, наприклад, розкажу дві точки, які дуже-дуже важливі.
на ножках. І це буде один з моїх сюрпризів для вас. Бо ці точки по східній медицині, не тільки китайській, і японці, і в'єтнамці, і лаосці, усі культури, які розвивають схожу традицію, як цигун, вони говорять, що вплив на цю точку, на ці точки, оказує вплив на довголіття людини. І для цього достатньо тільки два рази, я ще покажу вам їх, розкажу, але от вони два рази в день, зранку і ввечері, оказуючи на них вплив, достатньо буде, щоб покращити загальний стан свій і підвищити і рівень, і час, відпущений нам від Бога. Да, він від Бога, скільки відпущено, стільки буде, але можна його проводити хворіючи, а можна здоровим. В цьому дуже велике значення цих акупунктурних точок. І особливість наших занять, що вам не треба знати, де розположені, розташовані кожна з цих точок. Достатньо знати одну, дві, три, масувати їх і просто виконувати вправи, які оказують, як би ми не бажали, але виконуючи ці вправи, ми оказуємо вплив на ці точки. І так, от я тепер сідаю, як я вас вчив, да? Знімаю обувь і підвожу її далі. Ставлю ножки на підлогу, заняття правильної позиції на краєшку стульчика, але щоб ви не впали, особливо ті, у кого, да, в певні обмеження, щоб ви, не дай Боже, да, проблем не здобули. Бо, як говорять американці, safety first. Безпека попереду всього. І головне — це положення тіла, пряменьке таке, да, наш позвоночний стовбур, плечі опущені, головка чуток вниз, але очі дивляться прямо. І стопи центральними точками, які посередині стопи, знаходяться певно, да, торкаючись підлоги. Бо саме через ці точки на стопі ми получаємо енергію землі. І ця енергія йде знизу. А через долоні, точки, які я вам показував, і верх голови, ми получаємо при вправах енергію ян, енергію неба. Але про це теж пізніше, як я і обіцяв вам, я не буду дуже вас загромоджувати за один раз дуже великими інформативними якимись моментами. Але поняття інь дуже важливе, тому ми обов'язково торкнемося з вами його в слідуючих заняттях. І так, перед початком заняття прийняли правильну позу і починаємо дихальними вправами налаштовувати себе на заняття, вводити себе в спеціальний стан для занять цигун, да, і заодно ми співвідносимо дихання з рухами. Це дуже важливо для цигун. Наскільки ви пам'ятаєте по першому заняттю, саме дихання проводить енергію. І воно дуже важливо в цигун. Хто не пам'ятає або не бачив нашого першого заняття, передивіться. Це було заняття, коли ми з вами знайомі. І так, перший раз при диханні ми підіймаємо ручки вверх, вдих, видих. Вдих, опускаємо голову вниз і тримаємо ручки догори, чекаємо, поки відчуємо, як по ручкам починає йти тепло донизу. Як тільки ми це відчули, ми робимо вдих і потім на видихі опускаємо ручки, захватуємо усю енергію навколо і кладемо її у себе внутрь. І потім повернемо долоні на коліно ножок. Другий раз вдих, видих. Вдих. Тепер голову тримаємо вверх. Розтягуємось повністю. І, опускаючи ручки вниз, повторюємо енергію свою і та, яка навколо, до себе. І знову кладемо долоні на коліна. Окей. Ми приготувались, ми готові. І вже починаємо відчувати, як в ручках йде таке покалування, да? Або тепло в ручках з'явилось. Це тепло нашої енергії. Окей. Тепер ми починаємо роботу безпосередньо з ніжками. Спочатку оживимо наші стопи. Подіємо на ті точки, які знаходяться на стопах. По китайській медицині на стопах людини знаходиться усе наше тіло. Тобто, оказуючи вплив на окремі точки, можна оказати вплив майже на усі системи, органи нашого тіла, покращуючи, нормалізуючи їх роботу. Навіть тільки зі стопом.
Тому починаємо з що? Пальчиків ніг. Ставимо на подушечки пальчиків і починаємо тупати. Тупотім. Спочатку повільно, потім сильніше. І опускаємо от таким чином. Опускаємо ніжки на підлогу. Вдих. Окей. Ставимо тепер ножки на п'яточки, на п'яточки. І починаємо опять тупотіти легенько. Так. Потім увеличуємо. І знову вдих. Кожен раз вдих і видихом ми покладаємо енергію, яку здобуваємо, з себе внутрі тіла. Так? Якби засвітлюємо, вмикаємо світло від цієї енергії внутрі себе, покращуючи, нормалізуючи роботу наших органів. Окей, тепер ставимо на боковинки і топаємо отак. Боковинки. Теж спочатку повільно, можна триматися за боковинки або за низ. Да? Тих, хто не впевнений в себе, щоб не впасти, бо на краєшку. І сильніше, і знову вдих, видих. Тепер внутрішні частинки, тут легенько, отак, на бокові внутрішні, і переходимо на всю стопу. Робимо так быстро кожен з собою, потім двома. Сильніше постучали, вдих, видих. І от вже зараз ви відчуваєте, як почали тремтіти чуток стопи, покалування, тепло в стопах. І це тепло якби йде по ножкам уверх. Можливо, не одразу ви це відчуєте, але якщо будете займатися наполегливо і кожен день, то обов'язково скоро це будете відчувати навіть після таких простих вправ. Таким чином, ми оживили з вами, що? Стопи ніг. Працюємо далі з повною ногою. Спочатку ми з вами давайте оживемо і підготовимо ноги, да? Знаючи вже вправи для ручок. Ми не будемо сьогодні виконувати всі вправи для ручок, просто зробимо позицію самурай. Хто не пам'ятає або не бачив друге відео, подивіться, там є вправи для ручок. Три хлопки, розтираємо, зжимаємо і, відкривши, робимо дай-дай-дай, відчуваємо енергію в ручках.
Потім теплом цих ручок, от я поклав, відчуваю тепло, ми йдемо по ніжкам вниз, видих, вдих, по заднім, да, частинкам ножок. Далі видих знову по боковим зовнішнім, вдих по боковим внутрішнім. І таким чином ми ножки оживили. Тепер ставимо ножки ось так. І тут є колінні чашечки на колінах. Якщо ви поставили правильно, як я, то вони рухаються. Поробили такі рухи. Так. Поробили такі рухи, розм'яли. І спеціальна жидкість, яка там є, синовіальна жидкість, змазала наш суглоб, да, колінний. І таким чином він не буде тріщати. У когось, можливо, вже начав, тому нужно дуже обережно, акуратно робити цю вправу. Це окрема корисна вправа. Тепер ми беремось за боковинки, у кого є, у кого немає, за низ. І починаємо вправи для усієї ножки. Можна отак. Давайте я, щоб було як і для тих, і для тих, да, у кого боковинки, у кого низ. От я взявся середня, да, боковинка і низ. Перша вправа. Ми підіймаємо ноги, опускаємо, підіймаємо, опускаємо, підіймаємо, опускаємо. П'яточки підіймали. Тепер носочки підіймаємо, опускаємо, підіймаємо, опускаємо, підіймаємо, опускаємо, підіймаємо, опускаємо. Тепер одну підняли, другу опустили. Пішли. Є. Слідуча вправа. Підняли ножку, вдих, видих. Носочок вперед тягнемо. Поставили на землю, підвинули до себе. Вдих, видих. Поставили на підлогу, підвинули для себе. Пішли. Вдих. Я буду громко робити вдих-видих, щоб ви чули, коли ви робите це легенько. Хорошо. Слідуча вправа. Часу у нас не так багато. Ви робите десь по 12 разів. Кому тяжко, може робити 9-6 разів, але бажано не менше. Кому дуже складно і болять ножки, пам'ятаємо принцип, який вас вчив. Витягуємо настільки, наскільки виходить. Не повинно бути боляче. Це не спорт. Воно повинно давати вам задоволення. Якщо боляче, ви зменшуєте або вигинання ноги, або висоту підйому, тобто не повинно бути боляче. І легенько опускаєте. Тобто без болю і з задоволенням. Слідуча вправа. Підіймаємо, витягуємо вперед, потім носочок на себе.
Від себе поставили сюди. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Носочок потягнули на себе. І назад. На видохі потягнули на себе. Робимо обережно, воно хрустить там, де треба. Ну, обережненько. Ставимо до себе. Гарно. Слідуюче. Як я вам теж говорив, ми поступово змінюємо складність вправи і додаємо більше корисності за рахунок впливу на різні частини і різні акупунктурні точки. Тепер ми підіймаємо ногу, беремо отак і потримали чуток. Вдох, видих, вдох, видих. М'якенько поставили. Не забуваємо, що це може бути люди з обмеженнями, ну навіть не з обмеженнями. Не надо гадати, що ми такі сильні і бросили ногу, а там щось хруснуло, щовкнуло. Все буває несподівано. Тому обережно підняли до себе. Хорошо. Тепер підняли до себе, витягнули на себе носочок, від себе поставили до себе. Ускладнили чуток, да? Підняли, видихнули, туди, на себе, туди поставили до себе. Ще раз, ті, у кого неможливо це робити, але я вам скажу, що сьогодні на занятті ми не робили це навіть люди, які прийшли на ходунках із паличками. Тому пробуємо, но дуже обережно. Хорошо. Слідуюче вправа, але давайте покладемо вже те, що ми напрацювали, енергію цю, забрали інь, забрали ян і поклали в скарбничку. Скарбничку поки що уявляйте просто внутрі себе. І ця корисна енергія, вона як світло зажглась внутрі і осяє срібним або золотим, або пурпурним, або синім, ізумрудним, який вам подобається кольором усі ваші органи. І вони оздоровлюються. Думайте про це. Сила уявлення дуже велика сила. І це, якщо ви пам'ятаєте, третя складова цигун. Окей, поїхали далі. Тепер ми підіймаємо ножку вверх. Хто може? Поклали сюди, положили ручку так і робимо. 2, 3, 4.
Пам-пам-пам-пам. І легонько ще так. Підняли знову раз, два, три на себе. Туди поставили назад. Слідуюча ножка. Скажу вам, що у Юрія Валерійовича було воспалення, да, седалищного нерва. І я лечив і зараз підтримую ці вправи, навіть коли вже запалення спало. Поїхали. Чим ще корисні наші вправи? Я така ж людина, як ви. І от зараз ви бачите, на ту ногу, де у мене було запалення, я менше можу це робити. Я роблю це м'якіше. І потім отакі легенечки та гойдання є до себе, вперед, носок на себе, туди опустили, назад. Слідуча вправа дуже смішно просто. Ми робимо туди ножку, назад, туди ножку, назад. А тепер туди, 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 туди. А тепер уявіть, що ви лижник. І пішли. Раз, два, раз. Добавляємо вправи для ручок, вправи для ног. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І поклав. Дих, видих. Ну і я дуже хотів би робити от такі наші зустрічі невеликими, тому будемо закінчувати для початку. Якщо ви будете робити ці вправи кожен день, хоча б один раз, це вже буде велика користь. Це дозволяє нам з вами поліпшувати свій загальний стан, оказує вплив на довголіття і нормалізує роботу наших внутрішніх органів. Але, ви ж знаєте, наші заняття завжди мають маленькі родзиночки, подарунки. Перша родзинка – це та точка, яку я вам обіцяв. Щоб знайти ту цю точку, ви берете і середина долоні нашого тіла, ну, точніше, долоня, да, наших рук, ми кладемо на от ті колінні чашечки, які ви водили, да, з сторони в сторону масуючи. Сидимо отак на краюшки, як і було. Розполагаємо не прямо ручки, а з боків, чуток отак, да, під 45. Опускаємо наші пальці вниз, і середній палець, оцей середній палець, він оказується знизу якраз на цих точках. Можна перевірити, як підняти носочки, опять же, вверх, і тоді там буде рухатися такий бугорочок. А можливо, якщо ви дуже старенький, там 80, а такі люди теж є у мене, там вже нема таких бугорочків, але хоча б тоді середній пальчик. І масуємо, як і ручки. Вдих, на видихі натискаємо. Тільки секрет в тому, що нужно робити це разом. Видих, вдих, видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ножки розслаблені, 19, 20. Робимо зі мною. 21, 22, 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 4, 35, 36. І отак теплом наших ручок, які вже у нас що? Як антени з енергією, ми цю точечку ще отак погладимо. Все, енергія поліпшилась і просто звеличила наші сили. І ви, мабуть, відчуваєте такий, знаєте, після цих вправ, я впевнений, хто більше, хто менше, але таку якусь силу хочеться вскочити і потанцювати. І от друга родзинка, зараз я спробую, якщо запрацює моя аудіосистема, давайте розучимо з вами дуже прості танцювальні вправи, які нам дадуть енергію. І ці вправи, вони з наших вправ. Можливо, ми ще їх не вчили всі, але з наших вправ, які ми будемо вчити в гімнастиці цигун, але вони покладені на музику. Тому вони додадуть більше настрою і будуть дуже-дуже-дуже для нас корисні. Давайте я оберу стульчик. Зараз спробую включити. Давайте спочатку пробуємо ці вправи. Перша вправа. Робимо рух в один бік, в інший бік. Повторюємо зі мною. Пробуємо. Ще раз разом зі мною в один бік, в інший бік. В один бік, в інший бік. Тепер йдемо отак. Раз, два, три. Інша ножка. Раз, два, три. Назад. Раз, два, три. Раз, два, Три. Є. Тепер ставимо ножки так і робимо обертання, да? Якраз корисна вправа, яку ми робимо теж цигун, обертання, да, бедрами в одну і в інший бік. І потім ножкою п'ять вправи для ніг. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І знову в бік. Як ви бачите, вправи не потребують, да, багато місця. Подивіться, дуже мало місця. І так, готові? Пробуємо. Головне, щоб музика запустилась. Приготувались. Зі мною. І раз. Ну, от, шановні, якось так. А в кінці наших вправ я хочу ще і ще раз подякувати місії Делой Хансена, людини з великим серцем, завдяки якій ми маємо можливість з вами займатися. А дуже багато людей похилого віку здобули для себе домівку. Ну і бажаю всім нам здоров'я. Разом ми з вами досягнемо усього, що намітили. З вами був ваш тренер Цигун, маестро фехтування Ігор Синявський. До побачення.